Пепесік повернувся. Що це таке? Дайте більше патронів. П'ятдесятник дайте мені. П'ятдесятник мені швидко. Я чую кроки, і це не союзник. Один патрон, що мені робити? А я double kill з пістолета зробив, тікаю. Тікаю. Зустрічаю. Перестрибую. Біжу. Вицілюю, біжу. Вицілюю, бачу ціль. Ніхуя такий damage я не влуплю йому. На мені тіп. Заходжу. Дробовик мене ваншотає, блядь. Патрони закінчилися. Блядь.